Шановні друзі, справді сьогоднішня акція має глобальний світовий характер. Такі збори громадян проходять по всій Україні, такі збори громадян проходять і за межами України в багатьох країнах світу. Але сьогодні ми хочемо привернути увагу світової громадськості не тільки до Надії Савченко. Ми хочемо привернути увагу світової громадськості до багатьох наших громадян, наших синів і дочок, які знаходяться на території Російської Федерації і є незаконно ув'язненими, які піддаються моральним і фізичним тортурам.
Тому сьогодні ми вимагаємо визнати Путіна і його пряме оточення військовими злочинцями та піддати під Гаазький трибунал. Парламентській асамблеї Ради Європи не надавати дозволу на зняття депутатської недоторканості з Надії Савченко та вжити всіх засобів впливу до Російської Федерації, які змусять російську владу звільнити всіх українських військовослужбовців, що незаконно утримуються на території Росії, позбавлені захисту своїх прав і свобод. Визнати ЛНР і ДНР терористичними організаціями, виключити Російську Федерацію з членів Ради безпеки ООН та позбавити її права вето, оскільки Росія є спонсором міжнародного тероризму і створює загрозу системі світової безпеки. Від світової спільноти посилити санкції стосовно Російської Федерації, вимагати негайного припинення терористичних та сепаратистичних угрупувань на сході України.
Ми не повинні бути байдужими. І сьогодні ми звертаємося до всіх, хто не є байдужим, хто є дійсно патріотом своєї держави, не бути осторонь всіх цих подій. Сьогодні ми закликаємо зібрати підписи. Сьогодні я закликаю всіх допомагати волонтерам, відвідувати госпіталі. Там на лікуваннях перебуває дуже багато хлопців, які потребують нашої уваги. Незалежно від політичних уподобань, я прошу згуртуватися всіх, політичні партії, громадські організації, тому що разом ми сила. Ми сьогодні повинні підтримати одне другого і працювати над тим, щоб ми перемогли і Україна була сильною, щасливою, гарною державою.